Ось і настав найкращий день Ірчиного життя – день весілля. Вирішено було відгуляти по-скромному, так сказать, вдома, у вузькому колі близьких та друзів. Ірка так хвилювалася, що напередодні бахнула п'ятдесят грам. Навіть не коньяку, а корвалолу, щоб нерви вспокоїть. Та й вляглася спати. А на ранок, як прокинулася, і їй щось так поганесенько було, подумала, що в неї похмілля. А потім згадала, що вчора не підбухувала, а просто стара стала. Вирішено було мейкап і зачіску довірити рукам професіоналів, щоб жених, не дай Боже, з переляку з-під вінця не змився. Маман, як гуру в цій справі, допомагала Ірці одягатись. Бюджет був закладений скромненький, тому і платтячко було малесеньке, як вихідні, не вспіло начатись, а вже закінчилось. Зато красивесеньке, білесеньке, з метеличками. Замість фати хотіли бабину тюль вінтажну причепить. Але баба сказала: хрін вам, то на похорон. І довелося знову взяти маманову фату, точніше те, що від неї залишилося після дівічника. Бо то була одна єдна річ на Вітькові, коли той стриптиз на столі танцював, а бабулька у Ірки натуральний Дункан Маклауд з того американського серіалу. Той, що безсмертний з клану Приклаудів. І їй уже стільки рочків, що стільки не живуть. Дай їй боженько здоровлячка. Як побачила Ірку, аж перехрестилася. І діловито прошепелявила: «Мотко боска, Ірко, куди це ти лижі навострила? Та заміж виходжу, бабцю, за Семена». То ти ж як будеш виходить з хати, каже бабулька, не забудь вдіти шапку і покакунять. Цю єдину пораду бабця казала Ірці все життя, причому на всі випадки того життя. Чи то в школу, чи на дискотеку, чи на роботу. Маман також вирішила красу навести. Опять ті бігулі, чи як їх трясця називають. Всю ніч спала в них, як той каденюк в скафандрі. Тільки в результаті отримали не гніздо, а мокрого баранчика. І платтячко надягнула в квіточку, наче баран на клумбі, і всьо. Кума також красива була, як свиня сива. Такий шалаш зробила на голові, як раніше в таких у селі весілля гуляли. Тільки він якийсь похилений на бік був, наче кішка Сонька його всю ніч зализувала.
Лімузин бюджетом був не передбачений, тому в ЗАГС вирішено було їхати батіним ланосом. Ірка попросила його гарно прикрасити. Котиків та білочок не було. Проте було знайдено стару ляльку, якою маман ще беззубою гралася в глибокому дитинстві. Чогось голова тої ляльки не хотіла тулуба триматись. Батя, як завжди, знайшов вихід з даної ситуації. Він просто надів її на якусь палицю. Вийшов прямо Голлівуд, правда, індійський. І коли вже їхали, то так прикольно та ляльчина голова то підіймалася, то опускалася на отій палиці, ну, наче якийсь ужастик. Біля ЗАГСу Семен побачив свою невесту. На кілька секунд йому відібрало мову та перекосило рота, наче при інсульті. Чи то від того, що Ірка така гарна, то лі нет, то є велике питання. Відеооператор запізнювався на початок дійства, і коли їх уже офіційно оголосили сімейною парою, прилетів захеканий оператор і попрохав усе спочатку повторити. Таким чином Ірка з Семеном були одружені двічі. Ну, щоб напевно, так би мовити. В той час батя поїхав по весільний торт. Він поклав його на заднє сидіння свого ланоса. І коли Ірка з Семеном всідалися в той ланос після весільної церемонії, Ірка всією своєю пишною дупцею всілася на того торта. Добре, що весілля вдома справляли, бо той торт повилазив навіть із трусів. Зато платічко не забруднилося. Кума з маман дуже переживали, щоб той Вітьок не приперся до Ірки на весілля, бо може повторити свій номер з дівішника, а у бабульки серце слабке, бо серце не потяг, стає один раз, а грошей на похорон нема. Коло двору вже всі гості зібралися та й чекають на молодят. Коли під'їхав весільний ланос, то Ірка боялася з нього виходити, бо торт був шоколадний, а в машині тепло. Як маман не намагалася виправити даний ситуасьйон, все одно гості подумали, що в Ірки дупця по шву розійшлася, мабуть, від радості. Столи ломилися від різноманітних наїдків, гості говорили тости, а Ірка в житті стільки не цілувалася, як зараз. Божечки, бідолашний Семен. Я думала, що вона його до вечора з'їсть, так прицмакувала. Тут уже дійшла черга з тостом і до моєї маман. Я Ірку знаю вже давно. Ми познайомилися з нею, коли ще вона була зі Славіком. Так, Славік? А всі гості дивляться на нього і потихесеньку перестають шуміти. А він сидить і не знає, куди себе подіти. Чи під стіл сховатися, чи з хати дременути.
Потім, коли вона Славіка на Макса поміняла, оно, оно ж він, Макс, що з краю сидить, не дасть збрехать. Ми посварились через це. Макс же був моїм хлопцем, і десь півроку не розмовляли. Максим в цей момент аж пополотнів, а гості ще уважніше маман почали слухати. Аж вуха в її сторону розвернулись, а беньки в той час всі на Макса вилупили. А маман продовжує. А коли вона з Петькою зійшлася? А його ж я знаю як облупленого, бо в одному класі вчилися. Да, Петька? І всі гості так голови позвертали на Петьку, що той ледь свідомість не втратив, а його дівчина, що сиділа поруч, так на нього подивилась, що я подумала, капець тобі вночі, бідося. А маман, не помічаючи всього цього, далі продовжує. От тоді ми з Іркою, як рідні сестри стали. Ну, маман не встигла тост закінчити, бо Ірка в цей момент закричала «Горька!», схопила Семена за морду і давай його далі доїдать. А потім, як почали танцювати, то місцями штукатурка відвалюватися зі стелі почала. Одні хрестилися, що дурачка сплавили, а інші шкірилися, що пристроїли ту притрушену. Тут усім на радість припхався славнозвісний Вітьок, молодят привітати з кращим, так сказати, днем їхнього життя. Він уже дійшов своїй кондиції, бо теж уже встиг погуляти на якомусь збіговиську. І от вони разом з кумою вирішили викрасти невесту, бо Ірці дуже закортіло покурити, аж вуха посиніли і в трубочку закрутились. А при Семенових предках якось соромно цигарки цмулити. Проти вживання табака я теж лекції цим притрушеним читала, але хто ж слухає? Така сама історія, що і з е, бухлішком. Вітьок кілька разів намагався підняти Ірку, але в нього нічого з того не вийшло, бо трішки впав дубцею прямо в гній, що біля сараю зберігався. Тому у свинарник пішки пошкандибали. Всі так захопилися цим процесом, що потім Ірку крали ще двічі. На третій раз Семен сказав, щоб усі в дупцю йшли, і що більше викуплять невесту він не збирається, бо весь викупний бюджет було вичерпано, а мікрокредити брати він не буде. Проте згоден, щоб йому заплатили за те, щоб він її до себе забере.
Пізніше гості почали трішки нудитись, тому Ірка вирішила, що треба терміново, прямо срочніше влаштувати мордобій. Бо яке ж весілля та й без драки, га? Тільки от не придумала бідося, кого б ото відлупцювати треба. Віток знову розпочав свій бенефіс. Кричав, як гарно тут у вас в селі, як душевно, аж їхати не хочеться. І що можна буде Новий рік тут справляти. І з цими словами поліз цілуватися в засос до Семена. От тут вже Ірку прям вкурвило. Як гепнула вона того Вітька в око з розворота, той ледь на підлогу знов не встелився. Ну нічого, переживе, бідося, проморгається. Вона чомусь вирішила, що Вітьок гей, і захотів у неї Семена відбити прямо на весіллі. Ото напилася мантелепа з бантиками. А потім вона захотіла, щоб Семен переніс її через поріг на руках, як у кращих голлівудських кінах. Проте Ірка ніколи худобою не відрізнялася, а Семен хотів показати, що парень він моцний, і вхопив ту бідосю на руки. То в нього одразу ж поперек як стрейнуло, що через поріг довелося його переносити. Гості вже потихеньку почали розходитись по хатам, деякі повзли, а хтось просто ліг в напрямку дому. Ми з маман також додому пішли. Маман, ти ж знаєш, як я обожнюю свадьби. Невеста вдає, що вона янгол, який спустився на грішну землю. Жених робить вигляд, що знайшов саме ту єдину, яку все життя шукав. Батьки з обох сторін вдають, що в захваті один від одного і від нового подружжя в цілому. І тільки гості в цьому плані щирі, бо прийшли смачненько піджерти та нагулятись досхочу, а ще перемити всім кісточки на наступний день.